Об'єкти критичної інфраструктури та третина одеситів уже зі світлом. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Усе ж ситуація у місті досі залишається складною. З Одеси на прямому зв'язку зі студією кореспондентка ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Таню, вітаю. Розкажи, що із тепло- та водопостачанням у місті, як працює транспорт, магазини та що відбувається у пунктах незламності.
Вітаю, Ольго. Дійсно, ситуація поки що в Одесі та Одеському районі саме для побутових споживачів залишається складною, адже світло люди отримують по декілька годин на добу. Але незважаючи на це, дійсно критична інфраструктура сьогодні вже заживлена. Це і лікарні, і безпосередньо насосні станції, які качають і воду, і тепло. А відтак ті одесити, які централізовано підключені до опалення та водопостачання, сьогодні вже із водою та теплом. Трішки складніша ситуація з тих будинках, які повністю електрифіковані, адже там воду і тепло люди отримують погодинно, але так само і ситуація зі світлом, там лише кілька годин на добу. Що стосується пунктів незламності, то станом на сьогодні їх по Одесі 156, всі вони працюють за графіком, і один із найбільших таких пунктів незламності – це на Одеському залізничному вокзалі. Там навіть незважаючи на повне знеструмлення, все одно підготували такі спеціальні буржуйки, дрова, а також вугілля, аби на випадок такого повного знеструмлення можна було обігріти приміщення, і там могли підзарядити знову ж таки телефони одесити, пасажири, випити гарячого чаю також. Як взагалі люди виходять із цієї ситуації, коли повне знеструмлення, і як на допомогу приходять пункти незламності, далі прошу послухати в прямій мові.
Ми працюємо цілодобово, за виключенням повітряних тривог, за виключенням комендантської години. Приймаємо кожного бажаючого, хто хоче підзарядити свій пристрій, хто хоче попити чаю, ну, просто зігрітися.
А що ж стосується електропостачання, то зазначили у ДТЕК, що відключення будуть такі довготривалі, то одеситам варто підготувати також і, до речі, запаси води і готуватися до таких відключень. Ну і крім цього скажу, що сьогодні із Міненерго, а також ДСНС із всієї країни до Одеси направили 31 потужний генератор, аби підключити і заживити саме об'єкти критичної інфраструктури. Вже найближчим часом Одеса їх отримує. Ось така наразі ситуація. Ще, до речі, зазначу, що магазини працюють також у звичайному режимі, аптеки також працюють. Ну, а що стосується громадського транспорту, то поки що лише маршрутні автобуси. А от міський електротранспорт вийде на маршрути лише після того, як отримує ліміти від енергетиків. Олю, далі тобі слово.
Дякую. З нами на зв'язку була наша кореспондентка ТЕТЯНА БЕЖЕНАР з Одеси. Вона розповіла про ситуацію у місті під час блекауту. Рада Європейського